Інформацію щодо навчання в Швейцарії та а, спеціальні пропозиції для українців, які надається країна, навчальний заклад цієї країни. Будемо розпочинати. Ірочка, даю тобі слово.
Дякую. А, відповідно, як вже сказала Оксана, ми сьогодні поговоримо про престижну освіту в Швейцарії та неймовірні знижки для українців. А, по-перше, хотілося б розпочати з того, чому студенти обирають саме освіту в Європі. А відповідно, є певні переваги навчання в Європі. По-перше, це близьке розташування, якість освіти на дуже високому рівні саме європейських університетів, вигідна вартість навчання, також насичене доволі студентське життя і, звичайно, подальше працевлаштування в дуже топових компаніях. І, звичайно, чому саме Швейцарія? А, по-перше, це високий рівень визначення саме визнання швейцарських дипломів у сфері бізнесу, банківської справи та фінансів, що підвищує саме конкурентоспроможність та високі зарплати випускників. У готельному бізнесі теоретичне навчання воно е, триває півроку, а решту часу студенти проходять саме оплачувану практику на кращих курортах світу, фактично відшкодовуючи вартість навчання. А гнучка система освіти дозволяє студентам е, самостійно планувати графік і робити перерви у навчанні за потреби. І, звичайно, це е, мульти, е, е, мультикультурне, мультилінгвальне середовище, яке сприяє вивченню кількох іноземних мов одночасно у природному оточенні. Також а, сьогодні ми поговоримо про такий заклад, як H T M I або Hotel and Tourism Management Institute в Швейцарії. А у них є їхня ключова фраза, що а, ми є лідери в готельному менеджменті. Чому саме так? А по-перше, ви можете побачити загалом дуже красиві, дуже безпечні, скажімо, локації саме школи цієї. Вона є лідируючою, вона є безпечною, вона є гарною, вона є інновативною. Також на даних зображеннях ви можете побачити студентів закладу. І на наступних ви можете побачити сам, як виглядають кампуси, кімнати, відповідно, самі їдальні і так далі.
Відповідно, ви побачили е, відео про сам заклад. А також, е, знову ж таки, хотілося наголосити, чому саме вони є лідерами в саме сфері готельного, готельної справи. По-перше, вони мають а, топ один а, саме в освіті, а, в дуальній освіті в Швейцарії та в Великобританії. Також а, всі їхні студенти мають а, рівень, а, скажімо, працевлаштування в подальшому а, дев'яносто сім відсотків і а, також мають дуже гарні рекомендації від роботодавців. А, Також а, студенти а, дуже, відповідно, є інноваційними і розробляють дуже-дуже багато а, проєктів, і сам заклад є топ один саме в інноваціях, і саме а, в рейтингу, скажімо, а, а, е, про це е, тих, хто надає гарних фахівців, вони є в топ тринадцять, і в глобальному рейтингу саме закладів вони є в топ двадцять.
Відповідно, які програми надає сам заклад? А перша програма, яку о, хочеться розглянути, це бакалаврат в міжнародному готельному менеджменті. А в них є, відповідно, унікальні дуальні програми, а, тобто це є федеральний диплом, тобто диплом швейцарський європейського зразка, і інтернаціональний диплом. А також сама програма, в них є набори в січні, в березні, в серпні і в жовтні. А, відповідно, сам бакалаврат поділяється або ж на три, або ж на чотири роки за вашим вибором. Тобто перший рік зазвичай це може бути сертифікація, а те, що сам студент він е, пройшов необхідну кількість курсів і отримав сертифікацію, те, що він здібний впевнено в міжнародному готельному та туристичних операціях, скажімо так. А наступний рік, відповідно, а, якщо ми беремо, це буде вже, відповідно, диплом, далі вищий диплом і а, остаточно а, за а, три або чотири роки а, ви можете отримати бакалаврат. Чим відрізняються три та чотири роки? Те, що можна розпочати з сертифікату або можна одразу розпочати відповідно з диплому. А, але, відповідно, вимоги до знання англійської будуть вже а, трішки вищими. Тобто не I E L T S на п'ять, як ми бачимо, а I E L T S п'ять крапка п'ять. Також а, тут ви можете побачити по рокам, що вивчають загалом студенти. І також, звичайно, студенти на цій дуальній, скажімо так, програмі мають можливість навчатися не лише в самому університеті Швейцарії H T M I, але також мати, скажімо, exchange в інші університети, тобто, до прикладу, Ульстер університет саме в США. І, відповідно, унікальність цього закладу полягає в тому, що навіть при вступі на бакалаврат у студента від першого року навчання є можливість отримувати стажування. Тобто рік навчальний поділений на практичні курси, відповідно, на саме навчання, і е, наступний, відповідно, частина року – це чисто практика, це чисто стажування в Швейцарії або ж, відповідно, по всьому світу.
Також заклад пропонує, е, відповідно, е, P H D, а, е, P H D, а також магістратуру і, е, звичайно, M B A. А, Зазвичай, е, е, відповідно, ви бачите розділення певне по рокам. А в перший рік а, ви отримуєте postgraduate е, диплом, а, скажімо так, це за магістратуру, тобто а, ви отримаєте postgraduate диплом, а так само потім а, за- на другому році ви вже отримуєте магістра, і потім на третьому році ви пишете саму магістерську роботу. А, і с- самі курси, вони направлені саме на неї. І відповідно, а, як і на бакалавраті, а, рік поділений на сам академічний семестр і на стажування. Відповідно, тут ви можете побачити детально. Ам, <clears throat> Далі. А також заклад пропонує е, програми в е, кулінарії е, і також в самому випіч, е, випічці, скажімо так, і десертах. А набори такі самі, е, як і в попередній програмі. А, відповідно, а, має три роки. А, це саме ми кажемо про о, е, відповідно магістратуру а, або M B A. А, відповідно, а, диплом а, or чи P, чи P H D саме а, можна отримувати, отримати за рік. І, е, відповідно, е, далі а, бакалаврат. А бакалаврат може бути в е, міжнародній е, бакалаврат, е, відповідно, е, називається бакалаврат в міжнародному кулінарному мистецтві бізнесу. Тобто е, цей заклад, е, він е, готує не, скажімо так, е, фахівців, які будуть працювати чисто руками, скажімо, ми кажемо саме за кулінарію, а топових менеджерів, які будуть е, знати, як поводити себе в міжнародному кулінарному бізнесі. Відповідно, не тільки е, знати, як приготувати страву е, і чи бути топовим шефом. Тут більш детальніше. Відповідно, е, які, е, скажімо, кулінарні е, десерти, е, кулінарне мистецтво створюють самі студенти. І в наступному відео ви також можете побачити, а, як відбувається сам процес навчання саме на кулінарії.
Шановні учасники, поки Іра вмикає відео, я хочу зазначити, що цей навчальний заклад один із перших на початку повномасштабного вторгнення надав українським студентам неймовірні пропозиції щодо освіти в їх навчальному закладу, а саме повне покриття навчання на три роки. Це навчання, проживання, харчування в H T M I, декілька стипендій. А також там до десяти стипендій сімдесят відсотків знижка на три роки з повним пансіоном харчування, проживання, навчання. А це університет, навчальний заклад, який підтримує українців з самого початку і надає зазвичай нашим студентам дуже хороші пропозиції.
А якщо ваша дитина саме мріяла отримувати осві-, освіту, скажімо так, в кулінарній справі, то саме H T M I є чудовою, скажімо так, чудовим закладом, університетом для того, щоб здійснити, по-перше, мрію своєї дитини. І е, вона отримала не лише теоретичний досвід, а в першу чергу практичний досвід і чудові здібності, і в подальшому класні кар'єрні перспективи. Відповідно, а, вони, заклад дуже любить казати про те, що ти приходиш студентом, а стаєш менеджером і топовим менеджером. А відповідно, ви можете бачити е, статистику, скажімо так, випускників і їхнє працевлаштування по категоріям, навіть незважаючи на те, що сама сфера, самі програми цього закладу, вони є дуже обмеженими, скажімо, невелика їхня кількість, але студенти їхні працевлаштовуються у дуже багатьох сферах. <clears throat> А, відповідно, також можете побачити, яку, скажімо, рівень випускників, як швидко, відповідно, вони працевлаштовуються, і рівень, відповідно, кількість студентів майже дев'яносто вісім відсотків.
І також ем, вони, сам університет, він має свою мережу готелів і резортів, які називаються, називаються Swiss Touches. Відповідно, всі майбутні випускники, вони будуть працевлаштовані. Тобто за це перейматися взагалі не потрібно. Далі хотілося б також поговорити про кар'єрні перспективи. Сам заклад має центр, який займається саме кар'єрними перспективами. А, по-перше, вони мають а, тренінги з приводу, як проходити інтерв'ю на роботу. Також один на один обговорення майбутнього а, шляху кар'єрного студента. Також а, допомога в знаходженні стажувань в Швейцарії, а, відповідно, працевлаштування після випуску, і також а, вони мають а, заходи а саме в сфері готельного бізнесу а, для того, ем, для самих випускників, для студентів приходять топові е, менеджери самих готелів, ресторанів і так далі, і відбувається, скажімо так, набір студентів, відповідно, приходять зацікавлені студенти, цікавляться з приводу умов працевлаштування і так далі, і тому подібне, спілкуються з самими роботодавцями. А також дуже, най, скажімо так, найбільш високооплачувані вони мають стажування. А що може очікувати студент? Тобто місячна зарплата, відповідно, через те, що сам роботодавець, він, відповідно, на їхньому другому, другому цьому семестрі він покриває оплату за навчання студента, то А місячна зарплата складає відповідно від двох тисяч ста до двох тисяч чотириста швейцарських франків. Відповідно, є певні, це сама офіційна зарплата з чайовими, відповідно, а також певні місячні збереження, які можуть бути. І загалом, а, скільки на життя витрачає сам студент, а це в районі від семисот до, відповідно, тисячі швейцарських франків. А відповідно п'ять робочих днів і два вихідних по стандарту. А також, відповідно, самі асоціації, з якими співпрацює заклад, університети, як в США, так, відповідно, і в Великій Британії. А також ви можете побачити їх представлені на слайді. А також сам заклад, він створює дуже багато, скажімо так, заходів, які мають дуже-дуже класний досвід. А, відповідно, і ці креативні заходи, планування їх, робота в команді, а вони, ви можете побачити їх на слайді, і також їх, до них, скажімо, вони є такими класними, що їх беруть у приклад топові, скажімо так, компанії, як студенти проводять своє студентське життя не лише за навчанням, а й за відпочинком. А, відповідно, також вони є, скажімо так, лідерами не лише в певних івентах в освіті, а й також в дуже створенні креативних, дуже тих, хто має власну, сильну власну думку лідерах. А вони мають дуже багато, понад тисячу публікацій саме студентських відомих виданнях. А також дуже-дуже-дуже багато, відповідно, відомих учасників топових корпорацій. А відповідно за вартість навчання. А, тобто на даному слайді ви можете побачити вартість навчання, а, відповідно для того, щоб а, більш детально а, розібратися, що а, до чого, як воно, скажімо так, а, разом складається в одну картину, а, ви можете звертатися саме до нас, а, до ІЦЕА, для того, щоб ми вас детальніше проконсультували з приводу цього закладу. І, відповідно, тільки для студентів саме ІЦЕА, а H T M I надає мінус тридцять відсотків на вартість а, всього а, навчання, а, відповідно, за умови того, що а, вас, а, ви є доволі успішним студентом, а, і ваш, е, скажімо так, атестат, а, він е, є а, середнім або, ну, доволі зразковим. Тобто ви студент, на якого хочеться рівнятися і якого заклад а, такого топового рівня, а, відповідно, студент має бути до нього готовий показати свою мотивацію в першу чергу, чому саме він має отримувати цю знижку. А відповідно також до проживання. А, студент може проживати у а, так як цей заклад, відповідно, він є заклад-пансіон, скажімо так, у студента все у пішій доступності, відповідно, а в самому закладі є і проживання, і харчування. Тобто вам не потрібно перейматися про те, що, відповідно, там ви чи ваша дитина, вона там буде недоїдати, чи ще щось. Ви будете знати, що все, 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 все добре і їй на все вистачає. Тут представлені різні типи кімнат і їхня відповідна ціна. І також, щоб ви не переймалися, ми попросили представника закладу показати, відповідно, як виглядає сам, самі вечері, обіди і сніданки студентів. А відповідно, у будні дні вони мають і, скажімо так, і сніданок, і обід, і вечерю. А в, на вихідних це більш а, бранчі і а, вечері. Відповідно, завжди у них є а, певний, скажімо так, бар з салатами, з кавою, а, з хлібом і, а, відповідно, з гарячою їжею. А, на цьому а, це все. Дуже-дуже-дуже-дуже вам дякую. А, відповідно, а, якщо виникають запитання, ви можете їх зараз задавати голосом або ж писати у чаті.
Я хочу зауважити, що е, ці ціни, які ви бачили на екрані, можна інтерпретувати трошечки по-іншому, адже студенти, так, вони проходять стажування, як Іра зазначила, отримують певні кошти. Тобто ви можете економити, ви можете отримати стипендію, і вартість, яка по факту так зазначена була на екрані, буде набагато нижчою для вас. А це ми враховуємо так, навчання, проживання. От ці вартості для вас можуть бути значно меншими, і студенти отримують досить таки великий досвід і практику, які дозволяють в майбутньому вийти на ринок праці досить швидко, одразу після навчання, і отримувати достойні кошти.
Будь ласка, запитання, шановні учасники, хто має, якщо хтось бажає, будь ласка, голосом задавайте, будемо раді. Іра, що можеш сказати, можливо, про відгуки наших студентів? Ось я знаю, ми отримували відгуки наших студентів, неймовірно в захваті діти, особливо ті, які поїхали на початку війни, досить так нам дійсно пощастило знайти цей навчальний заклад, верніше їхню пропозицію по підтримці українців. І що наші дітки змогли поїхати, можна сказати, абсолютно безкоштовно.
А, а, та, відповідно, ам, с- е, цей заклад ми не перший раз пре- презентуємо на виставці, тому що він є доволі е, надійним партнером, і дуже-дуже багато студентів вже від нас поїхали у цей заклад. А на нашому YouTube-каналі, якщо ви хочете побачити саме відгуки студентів, а з минулої а, такої, скажімо так, події а, онлайн-виставки, а є також запис, де студенти, з, е, які зараз навчаються, відповідно, а, поділилися своїми відгуками. На жаль, на цій виставці вони а, не змогли бути присутніми, але, відповідно, ви можете переглянути записи минулих. А, тобто студенти дуже, а, а, скажімо так, а, вони поїхали туди, тому що вони, по-перше, а, дуже хотіли навчатися на готельній справі або ж на кулінарії, до прикладу, і дуже мало саме закладів спеціалізованих не лише на теоретичній частині, а й, відповідно, на практичній. А, і саме цей заклад через те, що він надає дуже багато можливостей саме стажування, тобто додаткового заробітку, а він е, на- є дуже, відповідно, популярним серед нас, тому що дуже багато, скажімо так, молодого покоління, воно завжди бажає знайти якусь роботу, заробляти кошти, допомагати своїм батькам, і це, відповідно, є чудовою можливістю для а, реалізації їхньої. А, також а, м, <clears throat> ем, хотілося зазначити на тому, що а, вже, скажімо так, ем, якщо а, ваша дитина зараз в десятому класі, до прикладу, ще не в одинадцятому, а сам заклад набирає студентів е, за рік а, до початку навчання, тобто наразі в нас вже є зараховані аж три студента, які е, влітку а, дві тисячі двадцять п'ятого року поїдуть туди на навчання.
Так, тому досить багато, до речі, навчальних закладів зараз пропонує таку можливість, що ви не от уже в одинадцятому класі можете задуматись про це, а ще в десятому і гарантувати собі місце а, на програмі в тому навчальному закладу, який ви бажаєте. Адже якщо ми розглядаємо Європу, так, дуже багато українців зараз там і взагалі дуже багато іноземних студентів, і програми закриваються досить швидко. А ви можете таким чином забезпечити собі навчальне місце на програмі і вже знати, о, що через два роки я буду там навчатись. До речі, а ще гарне питання, скажімо так, щодо профорієнтації. Можливо, хтось ще не визначився, так, з напрямком, думає, вагається. Радимо пройти профорієнтаційний курс. Ми також цю послугу пропонуємо, можете до нас звернутися. З професійний коуч, тренер проводить два-три сесії зі студентами, повністю розбирають сильні, слабкі сторони, що буде краще, да, для вашого, для вашої дитини. Це допомагає з майбутнім вибором, адже можна відсіяти ті програми, які а, думали, а, хочу, просто хочу, але вони не підходять вам і ви не будете успішні в них. От, тому ми допомагаємо саме а, вашим дітям а, знайти той шлях, де вони будуть успішні, не просто, просто хочемо. <laughs> От. Тому а, важливо така ж, також профорієнтація, яка вам допоможе. А, і це можна зробити якраз ось за два роки а, до початку процедури вступу у вищий навчальний заклад. От. А, якщо питань не маємо, а, контакти ви наші бачите у чаті, завжди можете до нас звернутися, раді будемо а, відповісти, а, проконсультувати а, по всім вашим запитанням. Якщо є питання не тільки по Швейцарії, також звертайтесь. Може, все-таки хтось щось хоче задати? Ні? Окей, добре. Тоді е, я запрошую вас до наступної презентації, яка буде а, проходити у нас о п'ятій годині за Києвом. А, це вища та середня освіта в США за дуже доступною вартістю, яку ми отримали від партнерів. Довгий час ми співпрацювали з ними, щоб отримати цю вартість. Тому, будь ласка, підключайтесь, кого цікавить США, будемо раді вас бачити. Бажаємо всім успіхів і миру. Чекаємо вас на наступних зустрічах. Гарного дня, всього найкращого!